Монастир. Величезний 17-метровий камінь, з яким пов'язано безліч легенд та безліч печер з залишками людської діяльності. Все це свідчить, що ми знову в Підкамені і третій день стартував. Як планують організатори, фестивальне поле, незважаючи на те, що погода суттєво зіпсувалася, сьогодні має відвідати більше 5000 люду. І все це свідчить, що Підкамінь справді притягує всіх на якомусь первісному енергетичному рівні.
Третій фестивальний день потішив усіх відпочиваючих та гостей фестивалю гарним настроєм, сонячною погодою та позитивними емоціями. Щоб потрапити на фестивальне поле, обов'язковою умовою була вишиванка. Хоч і ми не побачили цьогоріч такої кількості вишитих сорочок, проте український дух вирував над фестивальним полем. Якщо ж ви хотіли потрапити на фестиваль своєю автівкою, при в'їзді вам потрібно було заплатити 20 гривень за перепустку. Вже на початку третього дня кількість проданих перепусток перевищувала 1000 штук. Далі йшов концерт, котрий розпочався вже о 10-й годині дня. Денну програму п'ятниці відкривали виконавці з Бродівщини.
А зараз ми хочемо поспілкуватися з учасницею денної програми Анною Щербою. Аня, розкажи нам, будь ласка, як тобі виступ, які враження?
Класні, прекрасний виступ. Мені дуже подобаються щорічні конкурси. Наприклад, я багато бачила вже виступів. Ну, цей от фестиваль цього року самий-самий-самий.
А ти вперше виступаєш чи
Ні, я виступаю щорічно.
Цього року на фестивалі вперше виступив музичний гурт з Бродів «Більше ніж» і поділився своїми враженнями з нами.
Нам випала нагода відкрити фестиваль. Я сподіваюся і вдало його провести на наступні 3 дні. Загалом подобається, позитивно.
ви вперше виступаєте на підкам'янській сцені чи ні?
Кам'янський вперше.
Так, а які враження? От що ти можеш сказати? Щось зачепило всередині?
Позитивно, тепло, приємно було. Дякуємо за підтримку.
Приїдете ще?
Якщо запросять.
Потішив своїми композиціями і бродівчанин Соул Максим.
Ну, всім сподобалось, тому що взагалі ми перший раз на такій сцені величезній. Ні, ми сьогодні тільки приїхали і вже думаємо лишатися на ніч. І навіть просто саме перебування тут — це просто хвиля добра.
На фестивальному полі також діяв дитячий табір, де батьки спокійно могли залишити своїх діток під контроль вихователів з Тернополя. Файні мандри, так вони себе називали, пропонували різноманітні розваги, ігри та пізнавальні тренування.
У нас є програма майстер-класи, типу ми там колискові хочемо їх вчити, хочемо вчити малювати по тканині, по склу. Тільки зараз ми це все розкладаємо, розгортаємо.
Скажи, як тебе звати?
Софійка.
Софійка, скажи, як тобі тут подобається?
Та.
А що ти тут робиш?
Бавишся з дітками чи ходила десь туди на качельки?
Бавлюся з дітками.
Так? А тебе як звати?
Юра.
Юра.
Маленький Юрчик, який росте разом з фестивалем в Підкамені, також і цього року приїхав, аби зарядитись емоціями на весь наступний рік.
Ну, Юрчик, до речі, на Підкамені вже йому 3 роки, він третій рік. Колись я приїжджала з ним, коли він був ще маленький. Це був перший його і мій фестиваль у 2009 році, до речі.
Вечірня програма розпочалась о 18-й годині. Відкривав вечір п'ятниці музичний гурт зі Стрия «Арт-Міф». Згодом на сцені виступили гурти «Верлібена», «Чумацький шлях», «Астарта» та «Діля». І, звичайно, хедлайнери вечора п'ятниці – гурт «Коралі» з Івано-Франківська.
Ну що ж, третій фестивальний день добігає до свого завершення. Ми з вами прощаємось до завтра, де вас будуть чекати нові враження, нові гурти та нові емоції.
Четвертий фестивальний день стартував. Підкамінь тільки-но прокидається. Усі напрочуд бадьорі і готуються до нових пригод. А ми продовжуємо відпочивати на легендарному фесті. Свято триває. Сьогодні тут буде по-особливому гаряче, адже гостей очікуємо удвічі більше. А зараз запитаємо самих відпочивальників, як їм холодні підкам'янські ночі і чи взагалі подобається їм фест 2012. Розкажіть, як вам Підкамінь 2012?
Класно, класно, супер, як ніколи.
Як відпочивається в наметовому містечку?
Класно, досить класно.
Як виспались?
Класно. Все класно, супер. Все супер.
І коли був підйом сьогодні?
5.
Якщо ми в 3 лягли, то ми в 5 вже стали.
5 вже встали.
Чого так рано?
Як що? Ми що, приїхали спати чи віддихати?
Як вам фестиваль Підкамінь? Розказуйте.
Дуже добре.
Дуже цікаво, перший раз тут.
Перший раз. А ви звідки?
Да.
З Донецька.
Ой, так далеко. І як вам концертна програма?
Классно, вчера понравилось, очень круто было.
Танцювали.
Сегодня ожидаем большего. Надеемся, наши ожидания оправдаются.
Зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, як відпочивається в наметових містечках тут? Дуже гамірно вночі.
В ночи, мы в ночи там ходили, да, гуляли, по гостям ходили.
По гостям.
Никого не знаем, но всех узнали.
А хоч трошки спали?
Ну, кто спал, кто не спал, да.
А коли підйом був?
6 утра.
А чого так рано?
Потому что заблудившиеся домой вернулись.
Да, і розбудили тих, хто спав.
Ага.
Вообще очень круто, короче.
І які сподівання на 2 дні, тобто сьогодні і завтра, що хочете побачити? Чого?
Ой, хотим, короче, увидеть больше, чем сегодня. То есть, ну да, сегодня у нас было.
У кого вчера, у кого сегодня. Ну, в общем, да, думаю, сегодня, говорят, будет крутой рок-фест, короче, такие группы.
Групи якісь Ми їх не знаємо, але хочемо знати.
Да, группы классные. Да, очень хочется. Ну, вообще классно вообще, мне очень нравится.
Да, и мне тоже очень.
Такое движение такое классное вообще.
Дуже гарно. Ну тоді бажаю вам гарного відпочинку, Хороших вражень від фестивалю від Західної України.
Спасибо.
Єднаймося. Як відпочивається на фестивалі?
Дуже гарно, дуже приємно, хороша атмосфера. В принципі, чекаємо вечір, чекаємо хедлайнерів. Хочемо побачити свято.
Ви звідки?
Львівська область, Буський район.
Ага. І ви на фестивалі вперше?
Саме на Підкамені, в принципі, вперше.
Ага. І що нового ви дізналися про Підкамінь?
В принципі, поки що я тільки недавно приїхав, хотілося б знати більше. Я тут бачив сам камінь, який сьогодні, який дуже багато років. Хотів би сьогодні туди зібратися і хотілося б знати, в принципі, всі традиції, які тут є на фестивалі.
Як відпочивається на Підкамені?
Чудово.
Чудово. Що такого хорошого було на концертній програмі за всі ці дні, що ви тут відпочиваєте? Ви з самого початку тут?
Так, ми тут з понеділка.
А ви як волонтери?
Так, ми приїхали сюди як волонтери.
Зрозуміла, ви звідки?
Ми львівські всі, Львівська область.
Ой, добре. А ви кожного року відпочиваєте чи це вперше?
Так. Кожного року.
Ну і як в порівнянні?
Ви знаєте, може, привикли до обстановки тут і кожен рік здається однаковим, але в переважності відбуваються різні моменти, які ліпші, кожного року щось змінюється, щось додається і так далі. В принципі, люди переважно ті самі, але враження у нас зостаються такими самими, тому що ми, як завжди, готуємо їжу, сидимо вечором біля ватри, граємо на гітарі, співаємо пісні. Ну, взагалі проводимо весело час.
А розкажіть, як спалося вам в наметових містечках ці дні?
А нас спиться добре, тому що ми вартуємо цілу ніч.
Так?
Ми працюємо тут цілий тиждень і свій табір приходиться оберігати, бо публіка різна.
А коли прокинулись?
У нас підйом о 8 ранку.
Всіх?
Так, строго у всіх.
Як відпочивається на Підкамені?
Дуже добре. Ну, я трохи не тверезий, але мені на Підкамені подобається найбільше природа. Цей камінь на горбі, це взагалі, це супер. От природа. І шкода, що цього року не виступають «Кому вниз».
А як вам те, що Підкамінь 2012, як і попередній рік, безалкогольний фестиваль? Як ви до того відноситесь?
Не дуже.
Не дуже. А чому?
Ні, я то можу жити без алкоголю, але коли я працюю, коли я в режимі, я працюю, приходжу з роботи, я тоді можу жити без алкоголю. Але коли я собі відпочиваю, тут без алкоголю не обійтись.
Ніч, очевидно, сьогодні була досить важкою для відпочивальників Підкамені 2012, тому доводиться досипати просто неба.
Для дітлахів Підкамінь – це справжнє свято розваг. Для них тут організовано безліч просто різних атракціонів, гірки, батути, дитячі кімнати. Тож мені цікаво, чи важко організаторам такої дитячої радості вгамовувати малих бешкетників. Як вам бізнес на Підкамені?
Насправді бізнес не є новий для Підкаменя, тим більше бродівські наші всі знають, що ми є в Бродах стоїмо. Тому, чесно сказати, надії були більші, але непогано, непогано. Не буду Бога гнівити, все добре.
А чи важко справлятися з малими бешкетниками?
Ой, якщо чесно, навіть дуже приємно, тому що діти — це завжди є радість. І, як на мене, краще справлятися з малими бешкетниками, ніж з дорослими п'яницями.
Ви на Підкамені відпочиваєте чи, може, доїжджаєте, як деякі то роблять?
Ні, ми знаходимося тут на місці, маємо палаточки свої, відпочиваємо. Ввечері, так як всі, випиваємо трохи медовухи підкам'янської і поєднуємо корисне з приємним. Тому насправді так краще.
Як вам концертна програма?
Цікаво, але, як на мене, знову ж таки, якусь би зірку би не мішало би. Більш потужніше, тому що для людей хочеться шоу, для людей хочеться чогось відомого, а цього року чомусь відомого нічого немає. Не знаю чому, але це питання до організаторів, мабуть. Ви ще з ними поспілкуєтесь, то задайте обов'язково їм те питання.
А чи вперше на Підкамені?
Так, цього року перший рік. Перший.
І до вподоби?
Так, я думаю, що на другий рік будемо знову тут.
А чи мішають вам спати тут на фестивальному полі?
Ой, якщо чесно, так.
І коли у вас підйом сьогодні був?
Лягали, мабуть, півтретя, а вставали десь година пів восьма, напевно, восьма.
Ну нічого. Фестиваль — то є таке свято, коли можна не поспати.
Не поспати, так. Це такий відпочинок, від якого потім треба тиждень відпочивати. Це типу фестиваль.
Привіт, дітлахи! Як вам Підкамінь?
Класно.
Круто! Ви що тут робите?
Розважаємося.
Розважаєтеся, так? А що найбільше полюбляєте робити?
Віддихати.
Піти.
Гарно проводити час.
А ви звідкіля?
З Рівного.
З Рівного, так?
Золочева.
А, ви всі з Ясно.
А ми із села. Ми село з Вижень.
А ви вперше на Підкамені?
Я вперше, так.
Я вдруге. Я не знаю, я, може, вп'яте.
Ой, ти вже маєш досвід. І що, як тобі подобається? Цього року краще, ніж попередні роки?
Краще.
І що нового?
Тут просто нема дощів, стільки не йшло.
Вітаємо вас на Підкамені 2012. Як відпочивається?
Дуже добре.
Чудово.
Ви тут вперше?
Ні. Третій раз.
Ой, ви вже маєте досвід. І як в порівнянні з іншими роками, як вам цей фестиваль?
З кожним роком все краще і краще.
Так, скоріш за все розширюється.
А ви звідкіля?
З Рівненщини.
Ми з Рівненської.
Як вам на Підкамені того року?
Дуже подобається, дуже, дуже, дуже.
І що, ви тут вперше?
Я тут фактично другий раз, другий рік. Ну, там прошлого року я не був тут, а так мені подобається. А ще годину-дві буде ще веселіше.
А що найбільше до вподоби на Підкамені 2012?
Я ще, як вам чесно я скажу, я ще так не роздивився.
А зараз ми говоримо з Іваном Шереметою, просто гарним хлопцем і людиною, котра допомагала в організації цього фестивалю. Іван, як ти відпочиваєш на фестивалі? Чи може, так як всі інші організатори, їздять додому відіспатись і тут цілий день мучаться?
Ну що ж, щодо моєї участі в фестивалі, так, я більше контролював цей фестиваль саме зі Львова, так, з нашого обласного центру. Відповідно, я тут був лише один день, це було середа вечір. Вночі поїхав назад, насолоджувався дуже прекрасною грою, насправді, «Тінь сонця», так, гарно дуже відіграли. Знову ж таки, приїхав сьогодні з нашими журналістами, інформаційними партнерами, з якими ми співпрацюємо, привезли їх на фестиваль, вже пройшла прес-конференція, всі задоволені, дивимося далі, як буде продовжуватися.
Я знаю, що в минулі роки ти також тут відпочивав. І відпочивав, правда?
Ну, звичайно.
Ну, так. І як тобі в порівнянні цей фестиваль з минулими роками? Потужніший?
Ну, по-перше, дуже цікава фішка цього фестивалю, ну, родзинка насправді так, що 5 днів. Одні люди кажуть, що трошки забагато розтягують, як на мене, це саме раз, тому що є люди, які працюють, наприклад, четвер, п'ятниця, субота. Тим не менше, вони хочуть приєднатися до фестивальної родини Підкаменя, так? Вони приїжджають в середу, відпочивають, відповідно, і їдуть назад додому. Мають можливість далі продовжити свою працю. Ну і навпаки, звичайно. Тобто люди можуть приєднатися в будь-який зручний їм час.
На Підкамінь завітали журналісти із усієї області. Для них відбулась прес-конференція з організаторами легендарного фесту, депутатами обласної ради Олександром Ганущином та Ігорем Криськівом і арт-директором фестивалю Павлом Войціховським.
Мого досвіду, що можете приплюсувати два верхобужі, два успішні верхобужі, до того, як він став менш успішним. От, то, відповідно, це забирає купу часу, зусиль, відриває від сім'ї, приносить десь задоволення, можливо, ввечері під сцену як іншому учаснику, але поки що є неприбутковим, не виплачується і донедавна було у збитках і в мінусі.
І всі дні недоспані, це 100%.
Особливо в нашого арт-директора, який спить на розкладачці вже третю ніч. І, до речі, я мушу прорекламувати хлопців, які роблять онлайн-трансляцію, це творче об'єднання «Деформо». Ті люди, їхній керівник живе в радіорубці третю ніч. Стереже обладнання, камери, трохи дорожчі, ніж тут зараз присутні.
Хто був виконавчим директором, це виконавчий директор і Олександр Олександрович, це дві людини, які фактично несуть основне навантаження. Тому що телефону, повірте, двох-трьох зарядок на день не вистачає. Хто приїжджає, там якісь питання виникають. Так що це виконавчий директор, це практично на сьогоднішній день саме більше на нього навантаження. Ну і решта всі допомоги. Як же він організує далі свою роботу?
Ну, на сьогоднішній день тільки можу сказати те, що таких, щоб сказати, дуже глобальних порушень громадського порядку не було. Те, що такі незначні, от, як ви бачите, були свідками незначної такої події, затримання в нетверезому стані такого громадянина. Ну, затримано двоє по підозрі в незаконному збиранні наркотичних засобів і двоє з холодною зброєю. Інші таких незвичайних подій на протязі цих 3 днів ще не сталося.
А чи багато було випадків вживання спиртних напоїв у надмірній кількості?
Ну, це питання не до мене, більше до лікарів. От як ми перезмінку провели зранку, то четверо чоловік потребували дуже такої значної медичної допомоги в зв'язку з тим, що були в такому стані алкогольного сп'яніння, що їх життя фактично було під загрозою.
А чи важко справлятися вам з вашою роботою на Підкамені?
Ну, свято завжди є свято. Ми поки не святкуємо, як міліція, як зі сторони міліції, але я думаю, що все буде нормально і свято буде продовжуватися, закінчиться на такі веселі, як і святковій ноті, як воно зараз проходить.
А зараз ми маємо можливість поспілкуватися з людиною, котра має безпосереднє відношення до організації фестивалю «Підкамінь 2012» з Богданом Михайловичем Матовичем, першим заступником Львівської обласної державної адміністрації. Богдан Михайлович, як вам фестиваль цьогоріч?
Ну, фестиваль вдався, фестиваль чудовий, грандіозний, величавий, людей багато. Такі фестивалі не всюди вдаються, а тут він вже традиційний і радує те, що він має своє продовження і з кожним роком удосконалюється.
Чи відпочиваєте ви тут?
Звичайно, тут тільки треба відпочивати. Треба забутися і милуватися тою природою, тими пам'ятками культури, історії, які є тут на цій благодатній землі.
А чи бували ви на фестивалях у минулих роках?
В минулих роках, на жаль, не був, тому що займався іншими справами, але знаю, що фестиваль є вже традиційний. І коли говорять про Підкамінь, в першу чергу згадують фестивалі минулих років. І я впевнений, що він прижився вже в Підкамені. Це є якраз місцевий, сучасний, традиційний молодіжний фестиваль.
А як ви вважаєте, Підкамінь 2013 відбудеться?
Обов'язково. Це залежить від засновників. Ви знаєте, тут є дві речі, які сповідує дуже багато людей. Перше, це сьогодні всі хочуть об'єднуватися. Об'єднуватися треба навколо чогось.
Тут українська пісня, тут українське слово, тут українські традиції, і воно об'єднало і державні інституції, об'єднало і громадські організації, об'єднало і різні органи влади, незалежно від їхніх позицій, відношення до політики, тому що інакше не можна. І друге, це є відродження. Відродження наших українських традицій сьогодні має лежати в основі всього.
А ми завітали на підкамінські літературні читання, де поспілкуємося з двома майстрами пера Світланою Рудакевич і Олегом Куліковим.
Книжечка чекала дуже довго свого народження. Якось так все не складалося. Але, напевно, Підкамінський фестиваль трошечки мене спонукав до того, тому що запропонували презентувати її під час літературних читань. І тому сьогодні ми тут, мої друзі, літературне читання, родина, знайомі. І що, власне, про книжку? Ну, напевно, більше буде сказано на презентації. Не хочу завчасу розповідати, розкривати інтригу. Просто приємно те, що ця презентація відбувається в період, коли йдуть такі проблемні питання щодо нашої мови. І хочеться, щоб наше рідне українське слово, чи то в поезії, чи то в пісні, чи то в звичайному спілкуванні таки було пануючим в нас в державі.
Чи це ваша дебютна збірочка?
Так, якщо не рахувати «Долі», в якій я брала участь, і альманаха Бродівського.
А зараз ми маємо змогу поспілкуватися із автором книги «Наслідки надмірного вживання кави» Олегом Куліковим. Олеже, чи це є дебютна ваша збірочка, чи виходили у світ видання ваші до того?
Ні, це моя перша книга і сподіваємось, що не остання. А так, твори ще до того, задовго до публікації, їх можна було знайти у вільному користуванні у ресурсах інтернету. Але сподіваємось, що все ж таки ця книга знайде свого читача і виторг з неї дасть нам змогу продовжувати видавати її далі та просувати в народ.
Розкажіть трішки про книгу.
Ця книга – це плід роботи 7 років, і сюди увійшли кращі оповідання, адже я пишу тільки в жанрі короткого оповідання на різні теми. Тобто є і ліричні, є фантастичні, є свого роду така жорстка сатира тощо. Тобто я старався укласти все так, аби кожен зміг знайти щось для себе в цій книжці.
А звідкіля така ідея гарна презентувати її саме на фестивалі «Підкамінь 2012»?
Ну, власне, це ідея мого видавця Василя Васильовича Гутковського, і це була його ініціатива. Адже, як ви знаєте, у вересні у Львові проходить форум видавців, і це хороша нагода свого роду так дати заявити про себе.
І, можливо, мати якийсь кращий вже прийом безпосередньо у Львові у вересні, де ми теж будемо присутні.
Літературні читання на Підкамені проводяться вперше. Сюди з'їхались щирі поціновувачі літературного слова. Свої збірки презентували Світлана Рудакевич та Олег Куліков. Їх щиро вітали друзі, родина та гості фестивалю.
А ще надзвичайно талановита сьогоднішня наша поетеса і в тому, коли вона виходить на сцену. Це є провідна актриса нашого театру «Пошук». І я сьогодні вам від кожного актора нашого, ви знаєте, як вони вас люблять, засилаю велике вітання. А ви мені передайте, будь ласка, аплодисментами. Давайте всі разом.
Кожна жінка, яка знайде у ваших поезіях щось співзвучне із власною душею, тому що там багата симфонія жіночого серця. І, звичайно ж, бажаю, щоб оця перша ластівка прикликала за собою цілу зграйку подібних збірочок. І нехай вам щастить. Щастить на вдалі ідеї, спонсорів, які допоможуть видати майбутні твори, і людей, які будуть шанувати вашу творчість. Щиро за вас рада і успіхів!
Вже традиційним на фестивалі є підкам'янське весілля. Молодята щасливі, усміхнені і з нетерпінням чекають початку дійства. Ми запитали закоханих про їх враження.
У нас сьогодні одруження. Ми дуже раді з цього приводу, щасливі. Добре, що нам погода ще цьому сприяє.
До кого прийшла така ідея одружуватися на фестивалі «Підкамінь 2012»?
С интернета пришла идея.
З інтернету так насмілилися?
Да.
Нестандартно.
Подали заявку на конкурс. І
А ви проходили конкурс, так, якийсь?
Да. Так, звичайно.
І нам предложили, і ми согласились тут.
Ага, гарно. А ви хвилюєтесь?
Ні.
Зовсім, зовсім.
Ні, чого нам хвилюватися?
15 минут і все.
Ми впевнені в своєму виборі, в своєму вчинку. Нам нема <laughs> чого хвилюватися.
А так на сцену виходите перед, ну, така аудиторія.
Тут ну, немає нічого такого що страшного для того, щоб хвилюватися. Навпаки, хай дуже цікаво, щоб ще хтось, багато людей порадувалися за нас.
Закохана пара, і цього року ми будемо кричати гірко Олені Мартинюк з Рівного і Володимиру Камінському зі Здолбунова. Вони вже давно вирішили одружитися, але зробити це саме на сцені Підкаменя. Отож, зустрічайте наших молодят!
Ваші оплески!
Запрошую наречених пройти для реєстрації шлюбу. Візьміть ці персні, одягніть їх одне одному. Нехай вони будуть символом сімейного єднання, щастя і вірності. Вони сонцесяйні, хай такою осяйною буде і ваша любов. Згідно з Сімейним кодексом України, взаємної згоди та за бажанням реєструється шлюб між Камінським Володимиром Валентиновичем та Мартинюк Оленою Анатоліївною. З цієї хвилини проголошую вас чоловіком і дружиною. Прийміть це свідоцтво про шлюб як дорогий і пам'ятний документ вашої сім'ї, визнаної державою.
Ну а свято триває. Попереду вечірня концертна програма, багато веселощів і завершальний п'ятий день Підкаменя 2012. Сподіваємося, що враження у всіх будуть найкращими, а спогади яскравими.